Є такі свята, що люди їх святкують в світі. І <clears throat> не зовсім... Ні, то не допоможе. Дякую. І заважати теж не буде. Такі свята, що люди святкують і не знають, що воно таке, або знають дуже приблизно. Є такі свята, що святкують і взагалі треба людям пояснювати. Ну, якщо Різдво, Пасху, ще люди більш-менш орієнтуються, про що йдеться мова, то про Трійцю треба людям пояснювати, що це за свято, чому воно зелене. І коли вже йдеться про якісь свята більш екзотичні, як от зараз Пурім святкують, то люди взагалі абсолютно не знають, що це воно таке, звідки воно взялося і хто його святкує. А є такі свята, що нібито вони і в сучасній традиції вже не так погано і виглядають, в принципі, але пояснювати, звідки вони взялися і чому їх почали святкувати, людям не сильно цікаво. Вони вже і не хочуть знати. Отак трапилося, збіглися так обставини, що сьогодні таке свято, що переважна більшість молоді, яка народилася, я думаю, років 20 назад, і всі молодші вже слабо знають, що було в 1901 році в Чикаго, чого там жінки виходили і баняками гриміли, що вони хотіли, хто така Клара Цеткін, хто така Олександра Колонтай, що це за люди, чого вони вимагали і чого вони добилися, і чому зараз вже там, де вони виходили, не святкують це свято, а там, де їх і близько не було, його продовжують святкувати і забули про причини. Але якщо вже так збіглося, в нас є священне писання. Ми не для того збираємося, щоб історії різні розбирати. В нас є якесь свято державне. Вихідний день, свято, як хочете, не хочете, ви подобається, не подобається, але на роботу не пішли. Ну, не підуть завтра, сьогодні то і так би не пішли. І в нас є священне писання, з якого, я сподіваюся, ми зможемо взяти якусь користь навіть на цей день. Я хотів би нагадати три епізоди із Біблії, які стосуються жінок. Жінкам приємно, тому що на них звернули увагу, про них щось говорять. Чоловікам приємно, бо про їхніх жінок говорять, як треба жити на основі Писання, на що не завжди чоловіків відваги вистачає розповісти, а як і вистачає, то їх все одно не послухають. І всім добре буде, я сподіваюся. А якщо ми ще щось практичне з цього візьмемо, що ми прочитаємо тут в Біблії, і будемо так поступати, я впевнений, що переважна більшість і так це робить, і так чинить, просто ми нагадуємо, ну є в нас такий день, то ми його згадаємо. Отже, три епізоди. Почнемо з пісні над піснями, 8 розділ, Другий вірш. «Повела б я тебе й привела б у дім нені своєї. Ти навчав би мене, я б тебе напоїла вином запашним, соком гранатових яблук своїх». І Євангеліє від Луки, 10 розділ, 39 і 42 вірші. «Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Вона сіла в ногах Ісуса та й слухала слова Його». 41 я прочитаю, щоб зв'язати з 42-м. Господь промовив у відповідь їй: «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». Ще від часів Орігена, одного з так званих отців церкви, завелося тлумачити книгу «Пісень над піснями» як книгу алегоричну, яка розповідає про стосунки Христа і церкви. В образі Суламіти і її нареченого, ніби мова йде про Христа і про церкву. І дійсно, якщо ми <clears throat> розуміємо Писання як духовні люди, розуміємо, що церква – це не якась містична організація, це не якийсь філософський такий термін без форми, без вигляду, просто абстракція якась. Що церква насправді це є ми з вами. Коли ми говоримо про церкву, навіть Вселенську церкву, ми розуміємо, що це конкретні люди з конкретними іменами. Ми час від часу про це говоримо, нагадуємо про це, щоб це не втратилося з нашої уваги. Церква – це завжди люди. Люди, які збираються разом. Якщо говоримо про Вселенську церкву, це люди, які жили колись, які зараз в Царстві Христовому, люди, які зараз живуть, люди, які ще, може, не народилися або не навернулися, але Бог знає їхні імена від вічності. І все це є церква, але однак це завжди якісь імена, чоловіки, жінки, люди, які можуть себе уявити в цій церкві. І коли ми говоримо про стосунки з Христом, з нареченим, ми уявляємо не в загальному щось, якісь такі стосунки, незрозуміло чого. Ми уявляємо, що це в тому числі мої стосунки з Христом. І на місці цієї Марії, на місці тої Суламіти ми можемо уявити себе. Жінки можуть уявити себе, дівчата можуть уявити себе. Це я запросила в свій дом Ісуса. Це я сіла, як ця Суламіта каже, я би сіла <clears throat> Ти навчав би мене, я би напоїла тебе вином запашним, соком гранатових яблук своїх, гранатовим соком, іншими словами. Ти навчав би мене, я готова слухати, вчитися від тебе. Мені ця наука цінна. І ця картина, напевно, стояла перед очима автора пісні, здається, 99-й він псалмоспівах, «Я сиджу у ніг Ісуса». Він положив в основу, чи вона, я не знаю, хто цей автор, але ось ту історію, що ми прочитали про Марію, положили в основу пісні, яку ще й досі співають в церквах, коли уявляють себе, я сиджу у ніг Ісуса, слухаю Його слова. Так, як Марія це робила, так, як Марія взяла для себе цю кращу частку, обрала кращу частку, про яку Христос сказав, вона не відніметься від неї. Частка бути ученицею Ісуса Христа. Ну, напевно, для сучасних жінок, для вас, сестри, це абсолютно нічого незвичного немає. Це настільки природньо, що учениця Марія чи Марта, чи будь-хто вчиться в Ісуса Христа. Єдине, що може засмутити чи якось, може не сподобатися, це місце, яке вона для себе обрала. Сиджу у ніг Ісуса. Сучасна жінка, напевно, би уявляла, сиджу на дивані м'якому і слухаю Його слова. Але як би нам це не уявлялося сьогодні, можливо, в якійсь мірі здається, що завдяки ось цій Кларі Цеткін, завдяки тим жінкам у Чикаго, можливо, комусь здається, що це 100 років трошки більше пройшло, як так сталося. Але насправді це сталося завдяки Ісусу Христу. Насправді, якщо ми подивимося на стосунки суспільні тих часів, то це виглядало зовсім не так звично, як сьогодні це виглядає для нас. Я сиджу у ніг Ісуса, каже сестра, слухаю Його слова, равін прийшов в мій дім і навчає мене, так все природньо, так звично, так нормально. Ще й тільки просимо, благаємо, запрошуйте Його в свій дім, запрошуйте Його в свій дім. Але так не було завжди. І тому ось та Суламіта, попередній вірш, якщо ви почитаєте, вона каже, якби ти був моїм братом, то ось те, що в другому вірші ми прочитали, могло би статися. Але ти не мій брат, ти не мій родич, я не можу тебе запросити в свій дім, щоби сидіти біля ніг твоїх і слухати твої слова. Ну, якщо, щоб не бути голослівним, я вам два уривки з Мішни прочитаю. Є такий трактат стародавній юдейський, це усне передання, це те, що юдеї вважали на рівні з записаним даним Мойсеєм законом, тільки те, що Бог сказав Мойсею усно, і усно це передавалося. І лише вже наприкінці десь 3-2 століття до Різдва Христового почали це записувати. Ну, це так вони вірили, що це ніби від Бога походило. Але на основі того, що вони там записали в Мішні ті равіни, то вони так навчали своїх синів, своїх дочок. Ось вам, будь ласка, Мішна, Сота, 3 розділ, 4 вірш. Якщо чоловік дає своїй дочці знання закону, це так, ніби він навчав би її розпусті. Це вважалося нормою в юдейському суспільстві. Ось Авот книга, перший розділ, 5 вірш. Тому мудрі сказали, той, хто багато говорить з жінкою, кличе на себе зло і нехтує вивченням закону, а в кінці вспадкує гієну. Так виховувалася юдейська громада. І тому, коли в 4 розділі Євангелії від Івана ми читаємо про те, як повернулися учні Ісуса Христа, 27 вірш починається словами після розмови з самарянкою. Тоді надійшли його учні і дивувались. Ну, ми завжди перекладаємо в голові, що він з самарянкою розмовляє. Так ми розуміємо цей вірш. А тут написано, дивувались, що з жінкою він розмовляє. Не походження їх здивувало, що вона самарянка чи вона не самарянка, що він з жінкою розмовляє. Ось що здивувало учнів, ось що було не прийнято в традиції юдейській. Як це равін розмовляє з жінкою? Що це таке робиться? Але, такий авторитет був у Господа, що, звичайно, вони не наважилися спитати, що хочеш, про що з нею говориш. На це вони не наважилися. Отже, коли ми співаємо, сестри, ви співаєте, я сиджу у ніг Ісуса, слухаю Його слова, то це дякувати треба Богові, дякувати Ісусу Христу. Це революція, яку зробив Він. І це не 8 березня сталося. Слава Богу! Це сталося за 2000 років до того. Ісус Христос урівняв в правах на науку жінок і чоловіків. Він перший почав вчити жінок на рівні з чоловіками і навіть зробив зауваження: не заважайте навчатися їм. Це найкраща частка, яку вони можуть обрати. Тому, сестри, це велика перевага для вас, так само, як і для братів, бути учнями Ісуса Христа. Правда, треба одне сказати, може воно не сильно сподобається, може в цьому зібранні сподобається, може тим, хто буде дивитися цей запис, не сподобається, я не знаю. Але сучасні Суспільство, жінки, віруючі жінки, християнки, вже мало їм домагатися рівних прав про голосування, прав бути обраними в якісь державні установи. Вони домагаються права бути єпископами, права бути пастирями, керувати громадами, церквами, об'єднаннями. І щодо цього хочеться сказати небагато, але це стосується всіх, і жінок, і чоловіків. Є у Бога свій порядок. Є у Бога суверенна воля, коли Він призначає певним людям певні обов'язки. Є такий епізод в Біблії, коли сини Левія прийшли до Мойсея і були сильно незадоволені тим, що Аарон став священником. І Мойсей їм казав: хіба мало вам, сини Левія, що вас Бог наблизив до себе, ви ще домагаєтесь священства? Це не тому, що Аарон кращий від вас. Не тому, просто це суверенний вибір Божий, щоб Аарон був священником. Пізніше Бог обрав, щоб сини Аарона несли окремі служіння. І Каафові було довірене носити святилище, ковчег. А Мерарій носив, і його всі нащадки, носили стовпи, підставки під стовпи, шкіри носили, все саме важке. Але чому так сталося? Тому що Кааф був кращий чимось? Ні, це була воля і суверенний вибір Божий. Він так призначив. І тому немає нічого особливого в тому, що Бог певний порядок призначає в церкві. І не потрібно виходити із кастрюлями і гриміти ученицям за право стати старостою класу. Це просто велика честь бути ученицею Ісуса Христа, вчитися у Нього, жити так, щоб спадкувати Царство Боже. А яке вже місце Він приготував в своєму класі, в своїй школі, це вже другорядне питання. Повірте, будь ласка, на цьому слові. Це абсолютно другорядне питання. І ми дивимося на апостолів, ми дивимося на учнів Ісуса Христа, які проводили життя досить скромне, які хоча і отримали таку високу честь, Павло каже, я був немов ненька, немов та, як вона там називалася? Кормилиця, годувальниця, яка з вами ніжно обходилася. Він себе з жінкою порівнює. Він каже, ось таке моє апостольське служіння, як служіння жінки, яка годує дітей. І в цьому він не вбачав для себе нічого такого, що соромно про нього говорити. Навпаки, цим він говорив, цим підносив він своє служіння. Це було від Бога йому таке служіння – піклуватися про церкви, як мати, як ненька, як ось ця годувальниця піклується про своїх дітей.
Друга історія, другий епізод. Я не так давно про це говорив, про цей епізод, саме в такому ключі, в такому ракурсі, але вже така нагода є, ще раз скажу. Ще раз про це нагадаю. Була в Давида дочка. В Давида була дочка, її звали Тамара. І це книга Друга Самуїла, друга книга Самуїла, 13 розділ, 8 і 9, половина 9 вірша. Прийшла Тамара додому свого брата Амнона, а він лежить, і взяла вона тіста, і замісила, і приготовила на очах його, та й спекла млинці. І взяла вона сковородку, і виложила перед ним, та він відмовився їсти. Тільки оцей уривок нам сьогодні цікавий. Тамара – це не проста дівчина. Мало того, що вона дочка царя Давида, царська дочка, вона ще й дочка, онучка царя. Маха – дочка гесурського царя, її мати була. Вона принцеса, царська дочка по матері і по батькові. І що ми читаємо про цю царську дочку? Хіба мало в Давида слуг, служниць, рабинь, які місили би тісто, готували би ці млинці? Ну вже якщо така забаганка в цього сина Амнона, ну вже якщо так хоче догодити йому Давид, то нехай ці рабині спечуть. Він же ж хотів, щоб просто вона погодувала його. Ну так це виглядало на словах. Ми то знаємо, що там насправді було, хто Біблію читає. Але так виглядало, ну то хай вони за місяць спечуть, вона прийде і погодує, ну вже якщо така забаганка в нього. Та ж ні. Іде, місить, ліпить, пече. Все це робить вона, нема нікого, всіх вигнав від себе. Ніхто не допомагає. Царська дочка. Це про що нам говорить? Це такий урок для сестер, для жінок, для дочок, наших дочок. Вона три речі показала. Вона показала смирення, вона показала послух і вона показала працелюбство. Смирення в тому, що погодилася білі ручки свої замарати в тому тісті, в борошні тому, місити його. А ви ж знаєте, сестри, що то нелегка справа тісто місити, замісити його. Я не знаю, що то за млинці чи пироги, що там воно таке було, як воно виглядало, але на млинці то колотять, а тут написано місила. Щось таке вона робила, що треба було трохи сили додати до того. І смирилася вона, і смиренно виконала цю роботу. Послушна була, слухняна батькові, не фиркала там, не казала, а що то таке, тату, що ти мені таке говориш? То он в тебе є, тільки скажи, рабині прибіжуть, все на місяць. Ні.
Тато сказав, пішла і робить. Ну і, звичайно, те, що працелюбна, бо вона не вчилася там. Не перший раз побачила тісто чи борошно, воду і думала, що там з ним робити. Тож, напевно, якщо прийшла і місила, то вже знала, що робити. І Амнон був впевнений, що вона знатиме, що робити, що таку забаганку дав. Бо якби не знав, що вона вміє місити ті млинці чи пироги, що вона робила, то і, напевно, би не наважився таке сказати. Але знав, вміє робити Тамара це. Бо знав, напевно, що всі дочки в Давида вміють це робити. Що так батько Давид навчає своїх дочок, щоб вони вміли працювати. Може, ніколи в житті їм це не треба буде. Може, в них тих слуг і служниць буде повний дім. Може, і ногами ходити не будуть, носити їх завжди будуть. Але вміють це робити, знають, як це робити. І так було з Тамарою. І це добра наука і нашим сестрам вчити своїх дочок, щоб вони вміли щось робити, не тільки селфі ВКонтакті виставляти своє, хто зрозумів, що це означає, бо, думаю, старші і не зрозуміли, що я таке сказав. А ті, кому це стосується, зрозуміли, щоби вміти робити, хтось млинці, хтось, може, сорочку, як в діях апостолів знаходимо, підносить. Працелюбні, щоби були. Бо 31 розділ нам приповістей Соломон вже навчився, надивився, і мати його так навчала, і казала, що ляльку добру в хаті мати, може, і приємно кілька місяців, може рік, дивитися, тішитися з нею, ходити десь, така гарна, миловидна. Але потім чоловіку хочеться, щоб вона щось вміла ще й робити. Щоб перед воротах, це я переказую так алегорично 31 розділ приповісті Соломона, це не думайте, що я вигадую зараз щось. Щоб в воротах було що сказати, похвалитися, щоб діти похвалили. За що? За миловидність? Чи за те, що вона вміє щось робити, та жінка працьовита? Ось це така наука від Тамари. І третє, останнє, <clears throat> книга Неємії, 3 розділ, 12 вірш. Там розповідається, як будувався мур Єрусалимський. Цілий розділ розповідає. Сини того, сини того, сини того. Всі сини будують. 12 вірш. Поруч нього направляв Шалум, син Лохеша, зверхник половини Єрусалимської округи. Це не якийсь там срібник чи гончар. Зверхник половини Єрусалимської округи. Він та дочка його. Російський переклад каже дочки, в множині, тут каже дочка, не знаю, одна вона була чи кілька їх там було. Не так вже це важливо. Важливо, що ось цей чоловік разом з своєю дочкою чи дочками будують стіни.
Може, комусь млинці треба навчитись пекти, а комусь доведеться каміння носити. Вкладати каміння в той Єрусалимський мур. Може, вона і не каміння носила. Може, вона їсти там варила тим, хто носив, чи батькові своєму допомагала. Не знаємо. Але в історію Дух Святий записав цю дівчину, не знаємо її імені, але записав, що вона допомогла будувати Єрусалимський мур. Там вище говориться, були такі зверхники єрусалимські, які не нагнули своєї шиї, щоб побудувати. Ну що це таке? Вони, начальники юдейські, будуть там десь ходити, носити, розчин місити. А оцей начальник півокругу Єрусалимського своєю дочкою будував. Я не знаю, чи якийсь начальник держадміністрації в Києві районної буде своїми дочками, чи його дочки будуть щось будувати в Києві, чи навіть прибирати. Не впевнений, може будуть, можуть ні. Зараз постреволюційні часи все може бути. Роки 2-3 назад то не повірив би в таке. Але про цю дівчину написано так. І це теж наука, і з цього теж можна взяти для себе урок, що для нас всіх є якась праця. В когось більша, в когось менша, але Господь цю працю для нас вбачає, назначає цю працю. І головне в цьому всьому, не так важливо, що ми будемо робити. Важливо, щоб ми були учениками, ученицями Ісуса Христа. Тому що коли ми вчимося в Ісуса Христа, то ми навчимося. Навчимося і ліпити, і шити, і будувати, в залежності від того, де наш учитель хоче нас поставити. Якщо він призначив мені якесь місце, то він буде мене тому вчити. Він не буде мене вчити сверлити там щось чи точити щось, якщо призначив мене літати на чомусь. І навпаки, він буде вчити тому, куди він нас призначає. Так в нашій науці заведено. Ну, може, в суспільній такій, в світській науці не завжди так виходить, але в духовній науці, в Духа Божого так заведено. Коли людина має якесь місце, то Дух Божий навчає її там, що і як треба робити. Так він навчає жінок, так він навчає чоловіків. І для сестер, як і для братів, всі, хто слухає це слово, залишається актуальним, важливим, основне. 4 розділ першого листа до Коринтян, другий вірш. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним. Оце побажання для сестер на 8 березня, на 9 березня, на 10 квітня, на 21 листопада, на всі дні року. Побажання для сестер, побажання для братів, щоб кожний залишився вірним. Як ми навчилися в Ісуса Христа, каже Павло, так, щоб ми і ходили в ньому. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь.